Арсеній Яценюк з нами на зв'язку, прем'єр-міністр України в 2014-2016 роках, голова Київського безпекового форуму. Вітаю вас, пане Арсенію.
Вітаю, пане Тетяно, вітаю ваших слухачів. Вибачайте за те, що зв'язок так погано працює.
Зате у нас анонс спрацював добре. <laughs> Там ми анонсували вас тричі сьогодні, <laughs> так що все окей. Знаєте, я хотіла починати, та напевно з того, що хотіла, з того й почну. Я, власне, хотіла починати з такої дати, яка навіть не про 22 лютого і не про 24 лютого 2022 року, а я би хотіла про 21 лютого 2014 року, тому що час так швидко летить, події котяться і складні, і важкі, і трагічні, в тому числі, що ми вже забули, що це якраз той день, коли було підписано угоду про врегулювання політичної кризи після страшних розстрілів на Майдані. І якраз від цього моменту здавалося, що ситуація розв'язалася, розв'язується в Україні, так? Ви як один з тих, хто тоді теж її підписував, так, і потім партія ваша «Народний фронт» мала дуже багато в парламенті, тому такому постреволюційному, постмайданному. Якщо повернутися в той час, було тоді відчуття війни, в якому вигляді, і що це от війна може бути в такому страшному драматичному вимірі? Думали про те?
Ви взагалі дуже коректно запитання поставили, тому що це запитання виводить на багато більш глибоку дискусію. І ви знаєте, не тільки глибоку, але ще й історично справедливу дискусію. Це відповідь на запитання, коли розпочалась війна. Тому що зараз в світі відзначається рік повномасштабної війни. Це трагічна дата для України. Але війна розпочалася не у 2022 році. Війна розпочалася в 2014 році. І та Небесна Сотня, яка полягла за свободу України, це були перші українські герої, які тоді воювали проти фактично московського режиму. І ми тоді, перебуваючи всі на Майдані, чудово усвідомлювали про те, що Янукович – це людина, яка просто де-факто керується Кремлем. І те, що протягом декількох місяців за той час, доки був Майдан, в адміністрації президента і у всіх силових структурах було засилля російського ФСБ і небезвідомий заступник директора ФСБ Бєсєда, який, до речі, українського походження був там. <clears throat> Тобто, моя відповідь на ваше запитання наступне. Перше. Ця війна розпочалась у 2014 році. Друге, чи усвідомлювали ми тоді, що маємо справу не з Януковичем, а з Москвою? Звичайно, так. Третє. Дійсно, 21 числа була підписана угода про врегулювання, і там був дуже важливий факт, коли підписувалася угода, що сталося з російським представником. Росія відкликала свого представника з цих так званих перемовин. І тоді це для мене вже абсолютно стало зрозуміло про те, що цю угоду ніхто не збирається виконувати, і в тому числі її ж фактично Янукович відмовився виконувати. Хоча Путін бреше. На кожній своїй прес-конференції всюди він розповідає, що це опозиція не виконала угоду. Він просто забув про те, що Янукович навіть з цього приводу публічне відеозвернення записав.
Угу.
Тому чи очікували ми того, що буде така масштабна війна? Ну, такого масштабу не очікували, але фактично 20-го числа Путін видав медаль за окупацію Крима, а 27 числа я став прем'єр-міністром. Тобто я вже став прем'єром тоді, коли вже Росія анексувала незаконно Крим. Тобто це був початок великої війни Росії проти України. А 2022 рік – це, звичайно, наймасштабніша і найжорстокіша континентальна війна після Другої світової.
22-й рік зараз ще буде питання, і тут принагідно, та, от ви згадали якусь цю низку, так би мовити, зрадників, колаборантів або відкритих, ну, тобто закритих, але очевидних агентів ФСБ, та, які були в Україні. І це дуже важлива ще одна болюча тема. Знаєте, хочеш чи не хочеш, весь час повертаєшся до якихось таких речей, я вам як журналістка скажу. Я доволі часто думаю, що ми як журналісти зробили не так. Наприклад, ну от навіщо тягали всіх цих русських консерв на ефіри, та представляли це, ну ми то, може, ні, але багато колег представляли це як якусь іншу точку зору, чи як якийсь там баланс до проукраїнської позиції. І це теж те, що ще, напевно, в середовищі доведеться обговорювати. Якщо повертатися до політики, могла тоді бути проведена люстрація така нормальна, та? Чи були сили, передумови, ресурси, можливості, щоб, наприклад, оце все не випливало ще потім там в 16-му, 18-му, 19-му і далі роках?
А ви пригадуєте, як голосувався закон про люстрацію? Він голосувався буквально там декілька голосів в перевагу, так як тоді це ще ж був парламент до дострокових виборів парламентських, які виграла моя партія в листопаді місяці 2014 року.
Угу.
Це ще був парламент,
22%, це, ну, це багато було тоді, так?
ну, так, ми тоді взяли перше місце, і я дуже...
Угу.
Ну, це окрема історія, да.
Це окрема історія, так.
А це було ще старим парламентом. І коли голосувався закон про люстрацію, його фактично протягнули, цей закон про люстрацію, якщо мені пам'ять не зраджує, з невеликою перевагою голосів. В результаті цього закону низка осіб, які працювали з режимом, були позбавлені права обіймати низку посад.
Крім виборних посад. Але що сталося наступне? Після того, коли був проголосований закон, треба було невідкладно робити зміни в правової системи України, тобто судову реформу. Чому я про це кажу? Тому що так, я як голова уряду знімав всіх. Вони ж знаєте, що робили? Вони йшли в суд. І потім через півроку, через рік, через два, через три, через корумпований суд поновлювалися. Тобто, перше те, що стосується державної служби, скажімо так, і офіційної політики. Прийняття закону про люстрацію, ну, принаймні, хоча б було певним поштовхом до того, щоб очистити лави. Але публічна частина закону про люстрацію не вирішувала непублічної частини, а непублічна означала наступне. Російська агентура в СБУ, російська агентура в МВС, російська агентура в ГПУ, російська агентура в Збройних силах України, російська агентура серед політичного істеблішменту, російська агентура в засобах масової інформації. Ну, я то це на собі відчув. Ну їх це просто, це не десятки, це сотні тролів, які домінували в медійному просторі України, які годувала Москва. І тут, ну, треба було надто багато часу, і ціна б надто висока заплачена за те, щоб це все вичистити. І до сьогоднішнього дня це ще не вичистено.
А що в 16-му році було для вас, скажімо, ну, вийшли з посади, і от я тут ви кажете, що ви відчули на собі цих тролів та і так далі. Та, я це теж пам'ятаю, я ж давно в журналістиці насправді. А що для вас було от таким моментом, що ви, ну, я не знаю, чи можна назвати це тінню, але ви так, скажімо, спокійніше почали ставитися до своїх проявів в публічному просторі? От я так запитаю теж дуже акуратно.
Ви мені скажіть напряму, бо я не зрозумів питання.
<laughs> Не зрозуміло запитання? Та мені здається, що ну, багато політиків, які йдуть з посади, вони там стають експертами, не вилазять з ефірів, ведуть ютуб-канали, що там ще роблять. Ви в цьому сенсі якось так, скажімо, спокійніше підійшли до продовження своєї публічної кар'єри. Ну, так мені здалося, я можу помилятись.
Ну, ви, в принципі, правильно сказали. Чому? Тому що, ну, більше того, деякі там біжать за мандатами депутатів, а деякі біжать за якоюсь посадою.
Угу.
Ну, це доля і рішення кожної людини. Я просто в 16-му році сконцентрувався тільки на тому, на що, ну, мені вистачало і хисту, і бажання. Тобто, перше, це Київський безпековий форум, а це був основний і є основний майданчик по безпеці, по міжнародній безпеці в Україні. А друге, це тоді робота з парламентом і з фракцією, так як моя партія була в парламенті. Так, це робилось не публічно, але, ну, тут основне ефективність. А Київський безпековий форум – це, звичайно, була, ну, виключно публічний майданчик.
Тоді повертаємося до 24 лютого, власне, напевно, до 22 лютого я би повернулася, пане Арсенію, тому що сьогодні я вже згадувала в попередній розмові з моїм гостем, військовим експертом, але мені здається, що це така одна з важливих статей, вийшла в Українська служба BBC, зробила наші колеги, вона доволі хороша, хоча не дає відповіді на всі запитання, але вона ставить запитання, як сталося так, що з усіх цих напрямків, з яких Російська Федерація заходила, їй вдалося зробити це швидко, фактично в першу добу. І там Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки й оборони, от прямо каже про те, що він 22 числа в обід знав, коли напад буде, але військовий стан не оголошували, паніки не хотіли. І от такі речі. І тут у мене до вас запитання. На часі, не на часі, от з вашої точки зору, тому що ми, як суспільство, не все одно не можемо позбутися цього запитання, що було зроблено не так. І з другого боку, ваша версія, що було, можливо, зроблено не так?
Тетяна, тут я вам так напряму скажу про те, що те, що робилося до 24-го, нам не вистачить не те, що однієї передачі, нам не вистачить декілька діб для того, щоб розібрати, що було до 24 числа.
Угу.
Чи є сьогодні, це є нагальною потребою для України розбирати, що було 24 числа? Ні.
Угу.
Чи буде це нагальною потребою для України? Так. Коли це стане нагальною потребою? Це буде тоді, коли Україна переможе. Тому що зараз під це всі повинні бути заточені. Якщо ми будемо повертатися до того, що не було зроблено 24 числа, не усвідомлюючи, що нам треба зараз по-іншому зробити меседж, що треба зробити, щоб в результаті нападу Росії на Україну 24 числа Україна повністю відбила всі території. Ми тоді заблудимося. І тому я бачив, і в «Українській правді» стаття вийшла, це було, здається, вчора чи позавчора, що взагалі відбувалося, тому що, в принципі, про напад Росії було відомо не за 2 дні до того, коли Росія напала.
Угу. Ні, очевидно, так.
За 4 місяці це вже знав весь світ. І я тоді публічно про це говорив у всіх телеефірах. Але ми це вже проїхали. Я хочу, щоб у нас була можливість відповісти на питання, що було до 24 числа, і провести цю дискусію. А ця можливість буде тільки в одному випадку, коли Україна отримує повну перемогу. От тоді можемо вести дискусію. Хто де був, що, хто що, як робив.
Я цю вашу позицію приймаю. Я приймаю цю вашу позицію, і я тоді, ну, тому що, ну, скажімо так, вона частково й моя, але я чесно кажу, що все одно в голові повертаюсь.
Дякую.
Нікуди від цього.
Та воно певно, дивіться, це все рівно, це питання, на які треба буде відповідати.
Так.
Більше того, на левову частку цих запитань вже є відповіді. Але ця дискусія зараз просто, ну, от не до неї зараз, от не на часі вона.
Угу. Угу. Тоді давайте про те, що зараз. Так чи інакше ми цей рік прожили, хтось, на жаль, ні.
Тому що дуже багато загиблих і втрат, і жертв, і сил та витрачено, але Україна стоїть, і це теж факт. Що ви бачите? Ну, давайте трошки все-таки додамо зараз знаку плюс, та, спробуємо, тому що ми трошки в мінус пішли. Додамо трохи знаку плюс. Що ви бачите з того зараз, що, власне, оцей плюс та на підтримку української перемоги колись у майбутньому? І, до речі, про 23-й рік заодно запитаю. Бачите ви обриси в 23-му році чи в якомусь іншому році? Так от що це з вашої точки зору?
Ну, треба почати з реальності, в якій ми живемо. Ось реальність надзвичайно важка, і вона стосується всієї України. Я не знаю, ну, можливо, є якісь люди, яких війна там не напряму стосується, я не уявляю, де вони. Але те, що пережила країна і переживає країна, це велика історична драма з одного боку, а з іншого боку, це взагалі велике творіння світової історії. Ціна за це творіння світової історії дуже висока, і її платить Україна. Що сталося за цей рік? Ну, сталася взагалі там безпрецедентна річ. Тобто Україна, яка в рази менше Росії у всіх масштабах, починаючи з населення і закінчуючи територією, всім іншим, просто менше. Армія, яка вважалася другою армією світу, Захід, який був переконаний, що Україна не встоїть протягом тривалого часу, Путін, який був переконаний, що він проведе бліцкриг в Україні за декілька днів і захопить повністю всю територію України, все сталося з точністю до навпаки. Україна встояла, Путін не виграв, Захід об'єднався, НАТО розширилось, населення Росії зменшилось, українська армія б'є так звану другу армію, яка вже перестала бути другою армією. А санкції ввели, і, в принципі, Україна стала в епіцентрі західного світу як, ну, справжній флагман боротьби за свободу, про що вже частково на Заході забули. Тобто це реальність, в якій ми живемо. Друга реальність, що український народ продемонстрував те, ну, що демонстрували одиниці, я скажу, народів в світовій історії. Таку хоробрість і таку звитягу. Одиниці. <clears throat> Починаючи з того, як наші хлопці і дівчата б'ються на фронті, і закінчуючи тим, що, не дивлячись на потуги Путіна підірвати нашу мораль, налякати, залякати, вимкнути світло, перекрити опалення, заморозити і так далі. Цього всього так само не сталося, тому що люди із цим справились.
Тому те, як прожили ми цей рік, ну це точно ввійде в анали взагалі світової історії на тисячоліття. І тепер про 23-й рік. Я, на превеликий жаль, не є тією людиною, який скаже, що війна закінчиться дуже швидко. Я дуже хочу, як і всі, щоб так сталося. Але я просто передумов про це не бачу. Тому 23-й рік, я вважаю, що наше ключове завдання в 23-му році – відбити максимум, скільки ми можемо відбити, сконсолідувати далі підтримку, яка сконсолідована, тримати економіку і боротись щодня. Щодня боротись. Кожному на своєму місці. Кожен повинен робити все для того, щоб Україна перемогла. От хто б де не був. Зрозуміло, що основа – це фронт і українські війська. Але те, що в тилу, ну, це прямо пов'язано з тим, що буде на фронті, і навпаки. Тому кожен повинен робити свою важку, правильну, складну роботу для нашої спільної перемоги.
Що у Путіна залишається в рукаві, вибачте за це запитання, чи ще десь там? Тому що вчора, чесно кажучи, дивлячись на цю промову і на сьогоднішні танці, то ми розуміємо всю цю деградацію. Водночас нам навіть складно уявити оцю фантазію збочену, та до чого він може додуматися. Якщо простіше спитати, 24 лютого післязавтра, є у вас якісь думки, що щось, наприклад, там може бути? Чи може навпаки Україна проактивна в цьому сенсі?
Говорити про те, чи вони щось планують чи ні, ну, я завжди кажу так, як тільки у Путіна буде можливість нанести будь-який удар Україні, він її обов'язково скористається нею. Щодо того, що в нього в рукаві. Знаєте, ви правильно ще одне запитання задали, і мені взагалі приємно з вами вести ефір, тому що ви... А що в нього залишилось? Фактично в нього не так багато залишилось.
Так отож.
І вчорашнє його так зване послання, да, де він послав свій російський народ на вбивство, тому що він вбиває в першу чергу росіян. Ми захищаємося, а він вбиває. Воно мало тільки один елемент залякування Заходу – це вихід з договору про стратегічні наступальні озброєння. Але це не є елементом, тому що він, по-перше, де-факто вийшов з цього договору ще в минулому році. По-друге, цей договір не покриває тактичне ядерне озброєння. Ось. А по-третє, цей договір ніяк не впливає на те, чи може Росія застосовувати ядерну зброю як таку, чи не може. І четверте, Росія ніколи не виконує жодних договорів. Тому що в нього в рукаві? В нього в рукаві є Його російська пропаганда, його 145 мільйонів абсолютно задурених людей, які перетворилися в велику масу, залишки оборонної промисловості, яка здатна робити танки, ракети і все інше, значні обсяги ще радянської техніки. В нього в рукаві де-факто союзники, у вигляді, в першу чергу, Китая. І хочу я подивитися на цих голубів миру, які запропонують ще один мир Україні. Ось, бійтесь тих, які приносять такі пропозиції. От десь є таке у мене відчуття. В нього в рукаві залишилася нафта і газ, які він продає з великими дисконтами, але це все рівно кошти. І, в принципі, в нього в рукаві залишилася його хвора. Я вже став думати, що в нього є якісь проблеми психологічні. От, про те, що там є певні зміни психологічні, тому що він живе в якійсь паралельній реальності. І в нього в рукаві, я кажу, залишилось те, що він повністю поглинутий своєю хворобливою неонацистською і неоімперіалістичною ідеєю відновлення Радянського Союзу. Оце все, що у нього є. У нас набагато більше. Поясню чому, тому що тут, знаєте, саме основне, тому що ми на стороні світла, і ми на стороні права, і ми на стороні правди, і ми на стороні справедливості. І з нами знаходиться 70% світової економіки. З нами знаходиться найбільший оборонний альянс. Ось, з нами знаходяться ключові світові гравці. І саме основне, ми себе захищаємо. Ми ні на кого не нападали. Ми себе захищаємо. Тому це наше суверенне і священне право. Тому ми повинні перемогти.
Вихід, по-перше, я напевно, узагальнено спитаю так, чи думали ви про обриси перемоги, що це може бути? Тому що дуже, насправді, може це таке і розмите запитання, та? Тому що якщо так вийти на вулицю запитати в людей, Україна перемогла. Як? Вихід на кордони 91-го року, я не знаю, там капітуляція Росії, що мені складно уявити, чесно кажучи, він налаштований на довгу війну. І потім, чи вихід на кордони 91-го року – це крапка в принципі в цьому екзистенційному конфлікті? Ну, от тут я складно сформулювала, але, можливо, ви трохи мене розплутаєте.
Ще одне хороше запитання. Ви правильно сказали. Вихід на кордони 91-го року ще не є перемогою. Вихід на кордони 91-го року, що вкрай важко зробити, я підкреслюю, треба реалістично дивитись на це. Це відновлення територіальної цілісності української держави. Чи є цьому альтернатива? Цьому альтернативи немає. Це складне завдання повинно бути виконано. Тепер є друга частина моєї формули, що таке перемога. Це вступ України в НАТО.
Угу.
Підкреслюю, саме вступ України в НАТО, я не вірю в жодні інші гарантії безпеки. І тут ми можемо також про це довго говорити. Третя частина української перемоги – це вступ України в Європейський Союз. Тому що це безпосередньо не пов'язані речі, але по факту це одна і та ж система координат. Четверте – це отримання від Росії репарацій. Тому що хтось повинен заплатити сотні мільярдів доларів. П'яте – це притягнення Росії до кримінальної відповідальності в рамках або Міжнародного кримінального суду, або окремо створеного трибуналу, що вже давно пора зробити, про притягнення до відповідальності Росії за скоєння військових злочинів та злочинів проти людяності. А взагалі це повинен бути трибунал за скоєння акту агресії, що є найвищою формою військових злочинів. І останнє. Це взагалі країну треба відбудовувати. Коли всі кажуть про новий план Маршала, то от треба відбудувати країну. А це завдання, ну, не менш складне, ніж перемога на фронті. І це реальності. І це завдання візьме десятиліття. Основа – це перемога на фронті, а наступна боротьба – це, звичайно, відбудова країни і повернення 8 мільйонів громадян, які виїхали. Ну, от така моя формула. Складна моя формула, довга, але іншої я не бачу формули перемоги.
А ще, напевно, на сам кінець сьогодні запитаю у вас. Ну, ми бачимо, що він налаштований таки на довгу війну, і ми бачимо, що останні і європейське турне президента Сполучених Штатів, і останні заяви наших європейських партнерів, вони про те, що ми будемо підтримувати Україну скільки, скільки потрібно. Я, як реалістка, в цьому ще бачу і так само, знаєте, такий острах робити прогнози. В цьому теж, напевно, є сенс. З іншого боку, от наскільки ви бачите рішучість підтримувати справді скільки, ну, цю гру вдовгу, та, скільки, скільки потрібно? Це, напевно, перший момент. І другий момент, чи бачите ви от чітко анти, там, путінську чи антиросійську федеративну, в тому вигляді, в якому вона є, коаліцію серед наших партнерів, таку монолітну?
Коаліція антитирана і антидиктатора Путіна є. Очолює цю коаліцію Сполучені Штати і особисто президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Я мав честь з ним не один раз і не один рік працювати. І я вам скажу, що це просто так Господь Бог розпорядився, що в цей складний момент президентом Сполучених Штатів є людина, яка знає, що таке цінності свободи, яка знає, що таке цінності демократії, яка знає, що таке Україна і цінність України. Чи буде утримуватись єдність в країнах-членах Європейського Союзу, а я вам скажу так само, а у них немає іншої опції, тому що мова йде, що ця війна – це не просто війна, оголошена Путіном проти України з метою захоплення України.
Мета цієї війни – це боротьба диктатури і тиранії проти демократії. Мета цієї війни – це новий розподіл світу. Мета цієї війни – це руками Путіна за підтримки Китаю зробити захід сонця для західних демократій і для західної цивілізації. Тобто це набагато глибше і складніше. І наші західні союзники чітко усвідомили про те, що ця війна – це пряма загроза їхнім країнам, їхнім людям, їхнім безпекам, їхнім демократіям, їхнім економікам і взагалі їхньому буттю. Тому в питанні підтримки України я не оптимістичний, я реалістичний. Інший сценарій означає, ну, фактично декаденс для Заходу. А зараз те, що я бачу, що навпаки Україна фактично розбудила весь Захід, розбудила всю західну цивілізацію і захистила і Захід, і західну цивілізацію. І зараз це вже дорога з двостороннім рухом.
Це так. Тут теж я пристаю абсолютно. Те, що розбудила, і те, що захистила, і, до речі, те, що відкрила саму себе для своїх громадян. Мені здається, що це теж частково велика перемога. Та? Ми здивувалися, які ми круті. Попри всі складнощі.
Ну, ми дійсно надзвичайно витривала, сильна і достойна нація. І війна вже йде дев'ятий рік, тобто з 14-го року, скоро буде. І ми не просто тримаємося, а ми демонструємо всьому світу про те, що ми перемагаємо і здатні перемогти одну з найбільш озброєних і диких країн цього світу.
Дякую вам. З нами був Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України 2014-2016 років, голова Київського безпекового форуму. Дякую вам, пане Арсенію.